Уважно подивіться на цей морський пейзаж. А тепер запам'ятайте, це єдиний морський пейзаж пензля Рембрандта ван Рейна, а також сама відома картина, що була викрадена у тисяча дев'ятсот дев'яностому році прямо з Бостонського музею Ізабелли Стюарт Гарднер. Має назву «Христос під час шторму на морі Галілейському» та описує біблійний сюжет, одне з чудес Ісуса Христа, коли він приборкав бурю, що піднялася на морі під час його переправи з учнями. Полотно написане олією у тисяча шістсот тридцять третьому році та має суттєві розміри. Пограбування сталося зранку вісімнадцятого березня. Два грабіжники, переодягнені в поліцейську форму, зайшли в музей та викрали тринадцять картин відомих художників, серед яких роботи Вермера, Дега, Мане. Жодна з викрадених картин понині не знайдена. Так що, якщо ви побачите таку картину, ви тепер точно знаєте, що робити.